Всім привіт, мій Юр Юр 9, і сьогодні ми сходимо в Brawl Stars. І я думаю, по назві, по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні буде творитися в цьому відео. Ну, якщо ви не зрозуміли, то по ходу відео ви зрозумієте. Або давайте я вам зараз все розкажу. Все, на прев'юшці там, скоріше все, скін на Дінамайка і чемпіонат. Ну, коротше, ми сьогодні купимо скін на Дінамайка, тренер Майк, і за цей скін пройдемо чемпіонат. І ще, до речі, невеличкий плюс. Я вчора посидів на чемпіонаті і отримав отакі от всякі спрей і маленькі нагороди невеличкі. Ну, давайте ми, в принципі, зараз заберемо просто самий спрей, а маленькі нагороди ми заберемо потім, тому що вони нам не дуже цікаві. Ну, давайте поставимо цей спрейчик. От бачите, я пройшов по швидкому цей чемпіонат буквально за 20 хвилин я пройшов його. Ну, коротше, бачите, нам два рази лишається виграти, звісно, карта не з легких. І я хочу купити саме Дінамайка. Зараз мені зайде в магазин. Давай, давай, зайди в магазин. Вот. Я хочу купити Дінамайка через те. Що? А тут ще Вольт є. Ну, ладно, я ліпше куплю Дінамайка. Хочу купити більше Дінамайка через те, що цей скін коштує аж 149 кристалів, а скін на Деріла 79 кристалів. І плюс його ще давали за, ну, коли тапаєш 40 кубків, вроді там дається 15 днів подарунків, і там, якщо ти обираєш Деріла, дається скін на Деріла. І тому він не дуже цікавий, тим більше він дешевше коштує. А скін на Дінамайка 149 кристалів, тобто знижка 110 кристалів. Це дуже величезна знижка, і якщо в майбутньому можна буде продавати скіни, його можна буде продати за цю суму 149 кристалів. Тому я його і хочу купити. Або це вже підвищиться, це ж аккаунт продажний, і підвищиться сума, щоб продавати цей аккаунт. Типа на пару гривень вона підросте. Ну, давайте, тут у нас нічого цікавого, давайте покладемо спрейчик, в принципі. І зараз підемо ми в катку. Так, зараз мені треба тільки покласти. Де, де, де? Ну, щось мені трохи підлагує, ну надіюсь, що в катках лагати не буде. В принципі, я грав перед відео, мені не лагало. Вот. Покладемо, давайте замість ШД, мені ШД не дуже подобається. Оцей от спрейчик, тому покладемо от оцей от за чемпіонат. Отак от він буде по приколу. Хоча давайте, знаєте, ми що зробимо? Ми отак от поміняємо місцями. Давайте отак от зробимо. От, давай, давай, міняйся. Вот, щоб було, знаєте, зелене, жовте, зелене, жовте. Отак от прикольно виглядає. Так, давайте ми візьмемо нашу. А, чекайте, ми ще скін не купили, йоли-пали. І ще я підрахував, то що я можу купити скін, і мені ще стане на наступний сезон Brawl Pass. Ну, мені перш треба цей пройти до кінця, ну, як мінімум до 62 левелу, до останніх кристалів. І тоді вже я цей. Ну і тоді я можу купити Brawl Pass. Ну і наступний треба теж пройти до 62, і тоді я куплю Brawl Pass, якщо купляти цей скін. Ну давайте, в принципі, довго тягнути не будемо, я вже 2 хвилини потягнув. В мене цей скін є на основі, я його купляю, якось я знімав свій TikTok старий канал, ну, свій старий TikTok канал, але в мене відео там попропадали, тому ми зараз його, в принципі, купляємо також. Давайте 3, 2, 1. Ставте лайк обов'язково зараз. І, в принципі, погнали. Напишіть в коментарях, хто має теж цей скін, або хто купив з цієї акції цей скін. Ну, ті, хто купили з цієї акції, дуже окупились. Так, мені знову трохи підлагує скіни, як я купляю. Скрін, отак от скрін, точніше, це так от скін, і отак от тепер Дінамайка, отак от. Опа, <laughs> нічого собі прикольний скрін, але давай якось по-іншому. Ладно, <laughs> най буде, смішні в нього вийшли фотки. Ну, давайте ми поставимо, в принципі, цей скін, він дуже топовий. У мене є Повер. Що? Повер Майк, я думав, що він ексклюзивний, а він продається так просто.
Ладно. Ну тут ще, в принципі, не дуже такі вже далі цікаві є. В принципі, ще є оцей П. А, ладно. Погнали, в принципі, в катку. Давайте ми вибираємо наші посівки, гаджети і, в принципі, отак от і погнали. Надіюсь, що ми зараз швидко виграємо, щоб я ще пройшов цей чемпіонат. Я не пам'ятаю, чи я вже казав, бо я так заговорився. Ну, коротше, я пройшов цей чемпіонат, щоб відео не затяглося. Скоріше за все, що я вже це казав. Ладно. Дві катки виграти, в принципі, не так вже й багато, відео буде, в принципі, недовге, імба повна. Так, давайте погнали. Ну, скін дуже кайфовий, я деколи граю за нього на основі. Ой, блін, а оцей от я зря зробив. Ми ще можемо що програти, давайте кинемо. Ой, блін, не той спрей. Не той спрей, йо-майо, не той спрей. Ай-яй, тихо, тихо, тихо. Я за Дінамайка приблизно чуть-чуть вмію грати, але чуть-чуть мені здається, що підлагою. От прямо от саму тютільку. Ой, блін, а. Блін, а, ну коротше. Не розігрався ще трохи за Дінамайка. Я просто весь чемпіонат проходив вроді би за Гріфа. Так, давай, давай, Шелька, тільки нам зламала цей. Ну, ладно, давай. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Ні! Блін, секунд, буквально, ні, мілісекунди навіть не стало, щоб моя бомба там взірвалася. І все, і ми б засейвили ще. Так, йо-моє, але все-таки лагає, все-таки лагає. Все-таки. Бліна, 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 бліна. З реакцією у мене трошечки погано. Давайте ми. Опа, опа, опа. Сюди позакидували, вбили. Давай, давай. Я ще, до речі, на основі чемпіонат пройшов за Мортіса. <laughs> Бо в мене був квест, я просто вирішив. Безкінечні шанси, можна і за Мортіса пограти. Так, давайте ми рознесемо їм ворота, в принципі, цю частину. Давайте. Бабам! І давай. Ну, боже мій, далі не забили. І далі не забили. Йоли-пали. Йоли-пали, а що мені робити? Блін, а ця Роза, вона дуже. Блін, а капець, я навіть на гаджет не спів. Ну добре, що я на гаджет не спів нажати, то що я б не спів тичку дати. Що ви з дізлайками тут ходите? Ну, скоріше все, ми зараз не. Йо-моє, тут токсиків багато. Так, давай, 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 ну, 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 ні, ні. Ні, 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 викинем, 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 давай, ну, блін, ну ладно, все, ми добили, я засейвив, я Дінамайк, я думаю, якщо ми виграємо, я буду зоряним гравцем. Це, ну навіть не думаю, а 100% я буду зоряним гравцем. Так, ну як мінімум, я на це надіюсь. Так, давайте, 50 секунд лишається, нам треба забити. А, блін, нам ще й забили. Ну та, нам забили, нам обов'язково треба забити, якщо ми не хочемо програвати. Давай, блін, по Розі чуть не дістало. Так, я щось забагато лишніх тик даю. Давай, давай. Ну, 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 ну. Попадай, попадай. Так. Ульта, давай, давай, ну, зірвись. Фух, зірвалося, але нас всіх вбили. Ладно, перша катка програшна, не повезло. Я, напевно, зупиняти відео не буду, через те, що вона буде занадто коротке. Ну, якщо вже піде прям дуже все погано, то зупиню. Так, давайте ми виходимо, значить, ну, звісно, я зараз не зоряний гравець, ну ладно. Давайте погнали, в принципі, наступну катку зразу, щоб довго не тягнути. <laughs> Я вже нормально так наговорився в цьому відео. Так, давайте, погнали, катка у нас загрузилася. Дві катки все на все вирт. Ми, до речі, відкриємо приз Star 1. Ну, мені, до речі, на основі, я собі писав тим, хто є в моєму клубі, я писав там, що мені, коротше, випало два міфіка, два міфічних приза Стара, і мені випало з нього два піна на Пенні. Один пін випав простий за 9 кристалів, а другий за, ну, вроді за 19 кристалів рідкісний, там хлопки. А перший випав мені просто сміється Пенні. Так, ой-ой, блін, от, блін, до речі, Танго Майк прикольний скін, але, якщо чесно, мені, як він тільки вийшов, він мені не дуже зайшов. <gasps> Засейвили, але мене вбили. Я задивився на м'яч і мене вбили.
Ну, ми зараз знову програємо. Йоли пали. Ну, за Дінамайка важко грати і проходити цей чемпіонат, тому, в принципі, це все зрозуміло. До речі, я ж ні разу не програв. Коли я грав за Гріфа, я ні одної катки не програв. Ви прикидайте. Ладно, так, опа. Ну ще жалко, що, звісно, я не проходжу перший день, там би було цікавіше, тим більше і так шанси, багато шансів, ну, точніше, безкінечні шанси, тому можна було б грати в перший день. Але в перший день можна було б більше часу потратити. Давай, ай, бліна, бліна, чуть-чуть не рознесся. Один би блок рознісся, було б імба. Так, ну я зараз не. Ой, Гріф, боже, Арті, що ти зробив? Так. Блін, ну, мені от ульти не вистачає, я б зараз отак класно розкрив тут. Давай, давай. Ай-яй-яй, блін. Ой-ой-ой-ой-ой. А шанси то забити є. А шанси то забити є. А чого Ілас забиває? А, ладно, я йому напевно, що пас дав. Але якби вдарив чуть-чуть лівіше, ну, ще вверх чуть-чуть, то я б забив. Ну ладно, мені це великої ролі не грає. Ні, ні, ні. Фух, все, нормально, засейвили, засейв. Звісно, я ворота розніс, але зато засейвив. Так, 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 так. Акуратненько, акуратно, акуратно. Ай, блін, він може на мене стрибнути, але ні, вроді не стрибає. Пам, рознесли, рознесли. Давай. Ну, а ти що, гаджет не можеш? Чи в Арті не той гаджет, походу, ладно. Я засейвив, але зараз мінус Арті буде. Да, в Арті не той гаджет, в Арті якийсь, не знаю що. Я перш думав, що цей гаджет який зараз в Арті, я не знаю навіть, що він робить. Але я перш думав, що він імбовіший, але ні. Так, давай. Давай, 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 давай. Ну, мені здається, що можна було зробити замість цього гаджета першого на Арті, що який є, щоб Арті, ну, типа, нажимає на гаджет і, блін, нам забивають гол, ми знову програємо. Я думаю, що на Арті можна було б зробити гаджет там, де він просто нажимає на нього і він тепається назад до своєї ульти. Ну, якщо він ультанув. Ладно, ми зламаємо. Давайте я все-таки до вас повернуся в кінці катки. І так, коротше, проти нас попався АФКшник Арті, і ми, в принципі, з легкістю виграли. От і навіть зоряний гравець, нічого собі повезло, 4 кіла зробив. 100 кредитів, 100 кредитів нам дають за сьомий виграш, тому забираємо їх. Опа, нам залітають на Едгара. Ну, я чекаю, коли вийде Даг. Я, коротше, випадково получив спайка. Я забув, що я кредит не можу забирати, і получив спайка. І тепер в мене йдуть кредити на Едгара. Ладно, погнали, коротше, наступну катку. Я надію, що я все рівно ще встигну назбирати на Дага перед тим, як він вийде, щоб отримати його, можна сказати, в першу ж секунду. Хоча в мене є шанси отримати першу секунду, тому можна попробувати, але я буду це робити на основі. Так, давайте, погнали, погнали. Я надію, що на відео я виграю хоча б одну катку, тому що так то я ще ні разу не виграв, два рази програв. Ну, точніше виграв, але не на відео. Так, давайте, давайте, ну, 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 ну. Блін, я не попав. Ладно. Так, у нас, я не розумію, для чого сюди Леона взяли. Йо-моє, я вообще не попадаю. Ну от мені би рознести. О, я бачу, там вольта десь. Так, давайте, йдемо сюди. Ой-ой-ой-ой, блін, а тут вони йдуть цілою ордою. Так, опа, Деріл раз, Деріл два. Опа, блін, а як він мені так? Я ж кинув, вроді. Мені здається, що я перше кинув. А воно щось мені. Він мені вспів дати пас. Я не розумію, як так сталося. Ладно.
Опа, давайте ми сюди отак от накидаємо. Бам! Я що, два кіла зробив зразу? Нічого собі мені, я такий. Йо-моє. Та куди ти мені даєш пас? Ну йоли-пали. Вже дістав. Давай, давай, ну, ну, ну. Є, рознеслись ворота. Давайте ми зараз отак от робимо. Ой, застанив Деріл. Ой-ой-ой, як повезло. Якби я Деріла не застанив, він би переїхав Леона і все. І ми би не забили гол. Так, давайте зразу. Ні, це було погано. Це було погано, це було зря. Так, опа. Акуратно. До речі, напишіть в коментарях, чи хочете ви випуски ще по Грейні або по якомусь хорору. А якщо хочете по якомусь хорору, крім Грейні, то напишіть в коментарях, то що щось я бачу, перша частина не зайшла. Якщо ви хочете, то я, в принципі, можу ще раз спробувати зняти. Так, давай. А що ти, Шелі, просто йдеш серйозно на пролом? Думаєш, ти так просто пройдеш? Ну, давайте ми забайтимо Вольта. Давай, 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 давай. Оп. Ай-яй-яй, ай-яй. А блін, а він не попався. Я чуть-чуть би я швидше зробив. А, ми забиваємо гол і ми виграємо і проходимо чемпіонат. Ладно, толку з того, що я не застану його. Все, виходимо. Я знов зоряний гравець, нормально так, восьмий виграш, 200 монеток і ми перемагаємо чемпіонат. Мене привітаю. Боже, коротше, мене поздравляють, забираємо і мені рідкісний, йоли-пали. Перший мені випав сверхредкий, потім редкий і знову редкий. Ладно, не повезло мені з призами Стар, надію, що вони зараз знову оновляться в 11 годині і надію, що мені вже там повезе. Давай, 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 крутися швидше. Ну, що ти так довго? О, нарешті 63 монети, я так довго заради них чекав. О, іконка, блін, я на секунду подумав, що мені іконка це випала. Так, давайте ми сюди, сюди вниз. Вот, оцю от іконку, отак от у нас тепер виглядає наше меню. Класно виглядає з Дінамайком футбольним. Отак от все класно. Я би купив ще. А ні, Бонні я купляти не буду, тому що мені не стане вже на Brawl Pass. Мені так, то в мене ще десь лишиться 10 кристалів приблизно, якщо я не буду купляти Brawl Pass. Ну, 13. Ну, коротше, на цьому буду закінчити. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, а з вами був Юра, ви були на каналі Юрші 9. Всім пока-пока!